Так, друзі, привіт! Друга частина розбору книг. І перша книга Стівен Кінг «Мертва зона». Я, до речі, його перший роман, який я в житті прочитав, була саме «Мертва зона». Цікаво, що за видання. Мабуть, початок 90-х. Немає тут інформації. Багатенько я прочитав його романів. Подобається він мені. Це 93-й рік. І «Темну башню» я прочитав, і «Містер Мерседес» трилогію, і так далі, і так далі. Ну, я думаю, книг 25 так точно. Хто думає, що я читаю там тільки радянську якусь літературу чи ще якусь. Ні, друзі, я читаю різнопланову літературу. Мені цікава як радянська, як і зарубіжна література, як і сучасна українська література. Тобто вся література, яка є. Так, поїхали далі. Куди їх відкладати? Тут все заставлено книгами. Поїхали далі. Хто у нас тут? Так. Це, мабуть, щось детектив. Так, це детектив. Шведський, до речі, детектив. Так. Ось така ось книжечка. А ось, будь ласка, Нобелівський лауреат із смітника. Ось так. Якось це навіть по-філософськи виглядає і звучить. Нобелівський лауреат із смітника. Всесвітньо відомий. 100 років його цей ось роман. Це іспанський автор, дуже відомий. Я, до речі, його читав, ну він мені не сподобався, не зрозумів я його. Можливо, ще просто не доріс, як то кажуть. Ось так. Далі виходила така серія «Золотий фонд детектива». Там їх книг 20-25. Знову Чейз. Я ж кажу, його випускали космічними тиражами. Був він дуже популярний, особливо в 90-ті роки, так взагалі. Ось, будь ласка, Юрій Смолич. Я про цю серію, а саме бібліотека української літератури, зніму окремо відео, що я знаходив на смітнику. Викинуті ось українські уже класики.
Як він ось з портретами тут. Дуже чудова серія. І Сковороду я тут знаходив. Хто мені там каже, треба все викинути. Ось, будь ласка, все і викидають підряд. Дивіться, пишіть свої думки. Я дуже вдячний всім, хто пише. Для того я і робив канал, щоб люди висловлювали свої думки. В мене є своя позиція, в когось є своя позиція. Для кожного вона вірна. Ось, будь ласка, таке видання «Фрегата Палади». Ось так, Гончарова. Так, далі тут йде один том з чотирьохтомника Буніна. О, оце цікава книга. Мотоспорт. Так, обов'язково забираю. У мене є про картинг, про мотоспорт, про дельтаплани. Все це людям цікаво, все це люди купляють, друзі. Так, далі. Оце теж цікава книга, також по крою і шиттю. Уже про швейні машини. Забирайте таку літературу, а хто хоче викидати, хочете викидайте, а хочете не викидайте. Так. Мордовцев. Так. Ось так він виглядає. Така ось книга. Будь ласка. Я книги, друзі, вам просто показую, що здають на макулатуру в даний час. Ось вам Гоголь в шкільній бібліотеці. Хтось читав, клав закладки, щось відмічав для себе. Ось таке ось простеньке видання Гоголя. Далі. Ну, загострювати увагу не буду, також 90-ті. Ось так. Так, Агата Крісті. Теж її видавали величезна кількість видань різних. Знову Чейз. Ну, Тайни любві. Така ось любов. Ну, любов різна буває. Так.
Так. Ось така ось книга. О, а далі йде двохтомник уже якийсь цікавий. Такий мені не попадався. Цікаво, це в двох томах чи в більше томах? Так, це в двох томах. Це вибрані твори. Португальський письменник. Цікаво. Цікаво. Заберу, подивлюсь, хто це, що це. Так. Далі. Дивіться, яка книжечка Толстого для дітей. Дитяча література. Мабуть, 60-ті, 50-ті роки. 64-й. Дивіться, які тут ілюстрації гарні. Шкода, звісно, що вона вже в такому стані. Дана книга, зачитали її, дітки помалювали, проявили свою художню і творчий талант художній. Ось тут відмітки, хтось відмічав. Ось таке ось видання. Таке мені ще не попадалось. Далі йдемо. Марк Твен, Том Сойер. І таке мені ще не попадалось видання. Цікаве. Видавництво, дитяча література. Рік 65-й. З дуже чудовими ілюстраціями. І папір тут дуже гарний. Він такий, як слизький, як глянцевий трошки. Ось такі ось тут ілюстрації. Майже на кожній сторінці. Цікаве видання. Таке мені ще не попадалось. Ось воно. Дивіться, будь ласка. Далі. Видавництво «Веселка». Погодін. Така маленька дитяча книжечка. Також з такими ось ілюстраціями. Так, який рік, цікаво? 67-й. Так, хто це? Угу. Це жіночий якийсь детектив. Мабуть, така якась серія була. Ось хто сюди входить. Будь ласка, так. Знову, дивіться, минулого разу попався і зараз Волкова. Така ось книжечка. Так, хліб на вашому столі. Про те, як пекти різні вироби з борошна, мабуть. Далі хто тут іде?
Так, "Пірати Флібустського моря". Ось така ось книга. Це збірка "Пригоди Бен Ганна". Десь я таке чув. 90-ті роки, 93-й. Так, Фенімор Купер. Ага, тут, мабуть, десь має бути ще перший том. Видання 92-й рік. Ось такі тут форзаци цікаві. Природа. От зараз серед такої обстановки дивлюсь і відчуваю себе як на природі. Десь в горах пташки літають. Дуже чудовий форзац, який переносить вас в те місце, яке описано в даному романі. Так. Далі пішла серія, також дуже бібліотека класики. Так гарно вона ілюстрована. Ось вам приклад. Так, така книга "Тріумф і трагедія" мені попадались. Колись друкувався вперше він в роман газеті. Також я знаходив даний роман Волкогонова. Також у нього там про різних радянських діячів, про Сталіна, про Троцького. О, дивіться, фентезі попалось. Оце да. Фентезі. Цікаво, тут в двох книгах воно йде, чи більше. Том 1. Ну, потрібно дивитись, дивіться, новеньке зовсім. Навіть супер обкладинки не потерті. Ось так воно. Це серія така була фентезі. Люблю знаходити фентезі. 1994 рік. Ось таке чудове видання. Хай буде. Так, далі. Ух ти. Організація планування кредиту. В кредити залазити краще не потрібно. А хтось заліз, дивіться, бо щось підкреслив. Видно, спланував все. <laughs> Ось. Ну, кредити це погано. Так. Далі, далі, далі. Давайте дивитись. Мені треба така. О! Ось таке видання. Часто попадається в різних виданнях даний роман. Ось таке ось видання. Будь ласка. Так. На українській мові.
Все королівське військо. Переклад з англійської мови. Видавництво Дніпро, 1986 рік. Цікаво, цікаво. Заберу. Ох ти. Оце да. Теж цікаве видання. Люблю я ось такі, друзі, по мотоспорту. Достатньо вони популярні, ці книги. Так, правила дорожнього руху. І ось якийсь двохтомник. Називається. О, Морська бібліотека. Це, до речі, мені не попадалося саме цей двохтомник. Це початок саме, мабуть. Та, 76-й маяк Одеса. Книга 10. А це яка також, мабуть, позиціонує. А ні, 11, дивіться. О, цікаво, я цю серію збираю. Спочатку емблема була ось така, а зараз тут якраз є книжка зверху. Я для порівняння. А далі була вже ось така морська бібліотека. Ось така книга в мене є, мені попадалась. Друзі, кому якісь книги сподобались, будь ласка, в описі до каналу є мій номер, по якому можна зі мною зв'язатись. Ось ця книга вже 66-та. Ось так, морська бібліотека. Приклад видання, коли воно тільки розпочало виходити. І ось далі. Так, Горький, зрозуміло. Чехова. Ось такий чорненький двохтомник. Вони були в суперобложці. Ось такі тут ілюстрації. Гарно ілюстровані саме ці видання. І якісно зроблені. Так. Бистро так. Тургенєв також ось таке видання. Не буду загострювати на ньому увагу. А далі ось дивіться, що попалося. Двохтомник Ремарка. Будь ласка. Він, здається, в двох томах і виходив саме ось. Так, твори в двох томах на українській мові. Я знаходив такий двохтомник цікавий також. Здається, зараз, зараз щось в голові крутиться. Так, хто там Тома Сойера написав, тільки що ми дивилися. Марка Твена, так, Марка Твена вилетіло з голови, бачите, все мішанина. Попалось мені також на українській мові дуже гарний двохтомник. Так, це якісь детективи. Не дуже мені це цікаво, друзі, детективи. Так. Степан Гриценко, знаменитий біс. Оце да. Пісні чи що, якісь вірші. Ну, вірші я забираю.
Так, малюнки на фаянсі. Цікаве видання. Невидумана повість. Бачите, про що це? Це про саме виготовлення. Цікаво, в мене також я такі видання забираю. У мене є, як виготовляли там на, не пам'ятаю якому, здається, плиточному заводі, плитку старовинну. А це ось, будь ласка, малюнки на фаянсі. Дуже цікава річ. Так. Угу. Це щось піонери співали. Хай співають далі. Так. О, ворона полетіла, каркає. Так. Золоті ворота. Віктор Кириченко. Поезія якась. Ну, чудово. Поезію я люблю. Забираю завжди. Так, меморіал. Це путівник по меморіалу. Так, далі. О, цікава книга. Зустріч з Кобзарем. Дитяча література. Мабуть, по шевченківським місцям. Когось нагородили. Сам Шевченко. Це спогади Шевченка. О, дивіться. Свято, конфеті. Кажу, що мені вже тільки не попадалось. Господи, господи. Ну, зате дивіться, як гарно. Так. Ну, чудова книга про Кобзаря. І дивіться, який тут орнамент гарний. Я деколи книги забираю навіть за те, за оформлення. Я їх і читати не буду. Так, браття Грімм, сказки. Ось таке ось видання. Один, можливо, є ще два. Так. Далі дивимось. А далі у нас і один у полі воїн. Видавництво Політична література Україна. Так. Так. Хто це далі? Угу. Це хто поступав колись, їм такий довідник. Хто у вузи поступав. Так. Ну, до речі, також роман дуже розповсюджений. Вілкі Колінз. Ну, таке видання мені не попадалось. Є, я відбираю потихеньку. Відбираю. Звісно, є. Звісно, є. Так. Да, хай. Не попадалось мені таке видання ще ні разу. Ось. Знову Анжеліка. Так.
Так, дивіться, яке поговорки і прислів'я. Ой, вже тут трошки хтось порвав. Поговорки і прислів'я. Який рік? 62-й. А, ось, 63-й рік видання. Так, дитяча література. Шкода. Такі ось малюнки цікаві. Так. Ох, цих теж виходило багато вайнерів. І ось ця серія. Там дуже багато авторів. Оцей безім'яний. Там їх наштампували велику кількість. Отак вони в суперобложки такі були. Ну, загострювати увагу не буду. Так. Так, знову попадається дуже часто Маршак. Наші казки. Так, це, мабуть, те, що я вже показував, ні? Так. Ні, не показував. Так. Карлсон. Таке видання, ну, мабуть, найбільш розповсюджене. Далі. Хто тут іде? Далі. Отак, цікаво. Колись було актуально. Так, ось таке видання. Ось таке. Не цікаво. Далі. Оце цікаво. Оце, друзі, цікаво. Так. Ще якийсь детектив. І ось дивіться, я відібрав, там трохи журналів було, так показати. Ось тут про в'язання, про наш дім, як оформлювались. От бачите, у когось бібліотека. Якщо так придивитись, може, якісь тома можна і пізнати. Так. І ось таке в'язання, в'язання. Так, зараз, друзі, я підготовлю ще якусь кількість книг і будемо далі дивитися.